Кременчук, 13 липня. Швидкі новини. Президент США Байден сподівається, що війна в Україні не на роки, бо ресурси Росії обмежені. В окупованому Токмаку сьогодні було знищено 200 росіян і комендант міста. В Росії через заколот затримано 13 офіцерів, серед них і генерал Суровікін. Україна вже отримала касетні боєприпаси від США. Росіяни сьогодні зранку скинули фугасну бомбу на острів Зміїний. Сьогодні Верховна Рада України прийняла в першому читанні закон про медичний канабіс. Через підрив Каховської ГЕС було втрачено 11 тисяч тонн риби на 10 мільярдів гривень. У Полтавській області 500 депутатів різних рівнів не з'явилися у військкомат, щоб оновити свої дані. Причиною катастрофи на Пслі став прорив у річку великої кількості фекалій з відстойника Глобинського свинокомплексу. У Кременчуці стартував конкурс «Вишиваний Кременчук». Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забувайте, з вас підписка і лайк.